Так, буде невеличкий огляд D V D ресівера. Бачите, що тут є. Це саме мені що цікаво, це R D S сканер. Ось такий ресивер D V D-шний. <clears throat> Знайшов навіть для нього пульт. Батарейки, правда, не дуже. Я колись показував з нього ці колоночки, але я їх вже відпер. <laughs> Не пам'ятаю куди, ну кудись відпер. Так, зворотня сторона його тут кабеля, це підключення е, колоночок. Тут щось залито. Тут нормально щось попалось десь. Так, вихід аудіо, вихід відео, скарт, ще вихід і радіо під антенну. Але антенна, я вам можу сказати, така, ну, роз'ємчик під антенну якийсь цікавий. Немає у мене такого гнізда. Це є у мене така баночка. Тут все по ефкам. Ну і ось таке гніздо зазвичай йде. І воно сюди не, ніяким боком не лізе. Скоріше за все, треба гніздо. Штекер такий, що отут знаходиться такий трубочка. Не тут як, а як трубочка. До речі, ні разу не вскривався. Ніхто його не чіпав. Навіть кулер є. Так, ресівер. Ресівер. Металевий корпус. Це він запускається так. Так, Open під диск не завжди спрацьовує. Зараз покаже, що немає диску. Диск тут був, але я його викинув. Так. Пульт працює. Кнопка тюнер еф ем.
Порушення Конституції. Люди вже будуть реагувати на це по-іншому. Або не проводити демобілізацію. Це теж з людьми потрібно говорити. Це дуже складно просто прийняти рішення. От давайте проведемо вибори. Наслідки, які, я не кажу, що не треба, я кажу, що це будуть дуже складні наслідки, якщо ми їх не прорахуємо і не відреагуємо, просто намагання, ну, провести вибори може привести до дуже поганих наслідків, скажімо так, вплоть до втрати території, а може й держави.
По-перше, батарейки. Так, а ну. По-перше, батарейки в пульту не свіжі. По-друге, деякі кнопки погано нажимаються. Пульт треба вскривати і чистити оцю от резинку. Так, із цікавого тут є пам'ять, тюнер Memory. Можна натиснути. І запам'ятовує е, самі ці канали. Е, R D S Display. Це перемикає R D S. А, я на D V D нажав. Зараз на тюнер. От, перемикає значення R D S.
Скажімо так, різних моментів, в тому числі і проведення виборів ще раз.
От S T, оце цікавий.
Не кажу, що не треба, але це буде виклик для нашої країни, якщо вони будуть.
Це показує
Тому
зараз. S T це показує, яка котра година зараз. Не на всіх е, передавачах воно стоїть, але на, на деяких є. На, деяк, на одному неправильно показує, а на... Я зараз знайду передавач той, що показує правильно години. Так, гучність зробив на мінімум. По R D S тут є декілька розшифровок. Якщо нажимати от на кнопку P S Name є такий. А от P S Name. От пише, що. А є R T. Отак от пише. А є S T показує годиняку. Яка зараз годиняка? дев'ятнадцять двадцять.
дев'ятнадцять двадцять повинно бути, вони є, але на годиннику неправильно показує. На годинник. О, зараз норм. Так що прикольна річ, я такої не знав, що може показуються години. Е, знайшов ще на одній радіостанції, що теж показують години, але вони неправильно показують. Одного дня вечором я дивився, воно показувало на годину пізніше. А якось вдень дивився, то взагалі якась ліва. А тут все правильно. Тут, ну, зараз я по телефону можу подивитися у себе на телефоні. І в куточку у мене дана година чітко відображається. Ну, це, повторююсь, не на всіх радіостанціях є. Так як не на всіх радіостанціях є, що відображається взагалі R D S. <laughs> Ну, на яких є просто назва і щось там ета. На, ній, на, на деяких нема оцього R T. Так і пише, що R T немає. А тут все є. Це, до речі, у нас зараз ми от это сто три і сім. Так зробив тихіше, бачите, но R T. Тут є R D S, але показує тільки яка станція. І все. А от R T пише, що no R T. І S T пише, що no S T. Бачите, не передає.
Твій заряд позитиву.
Правління і так далі. Вибачте, Нафтогаз зараз газ закуповує під державні гарантії. Уряд України, наш дає йому гарантії, тобто нашими з вами коштами він гарантує Нафтогазу оцю.
Що можна ще сказати? Є крок поступовий. Отак от можна налаштовувати, можна затримати. І буде йти. І коли затримуєш, то налаштовується потім сам. Коли відпускаєш, оп, налаштовується сам. Ось такий от приймач. От. D V D-шка не відчиняється. Пробую відчинити. Ця кнопка навіть не натискається. <laughs> Ну, це треба пульт чистити. Ну, диск. Open. Хоче відкритися, але не відкривається. Або вже прослаблені якісь пасіки. Десь там щось питається, але не, не може. Може, що попало. Так, не хоче.